Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами закінчуємо робити нашого кота, нашу кішечку. Ми зробимо основу, а вже прикраси будете робити самі, як кому буде завгодно. І так, сьогодні ми з вами приклеїмо наші лапки. Лапки дуже просто, то, що ви вже зробили. Ось приклеїмо одну лапочку і потім маленькі. Другу лапочку і потім маленькі. І також наверху. Так, як ви бачите, так ви приклеїли, ось лапочки у вас вже клеються, вже готові. Тепер нам треба зробити мордочку. Бачите? Носик. Спочатку ми повинні знайти носик, де приклеїти. Середину нашої мордочки приклеїли носик у нашої кішечки. Ось вже теж вже є носик. І тепер то, що ми робили з вами із ниток проволочку, бачите, як в мене стерчить, ми прикладаємо кожен вусик, прикладаємо і приклеюємо спочатку, а потім виміряємо, якої длини ми хочемо зробити наш вусик. Наприклад, ось так. І відрізали. Потім ще один приклали, приклеїли, відрізали, приклали, приклеїли, тримаємо, відрізали з однієї сторони, з другої сторони. Так, тепер дивіться, викладаємо, ось бачите, з ниток викладаємо ротик. Можна намалювати, але ж якщо ви будете малювати, воно буде дуже-дуже негарно. Тому ми або з ниток викладаємо, або вирізаємо дуже акуратно з паперу. І папер потім приклали папер, намалювали, вирізали і приклеїли папер. Тепер нам треба зробити очі. У кота ось такі в мене були готові очі, ось такі, бачите? Я приклала очі і потім обвела їх ниточкою тією, що я робила вусики коту. А ще можна очі зробити, наприклад, ось із полубусін. Можна зробити очки із полубусін. Бачите? Теж буде дуже-дуже гарнесенько. І обов'язково у котиків є бровки. Бачите, бровки у котиків є. Оце усе, ось таку мордочку гарнесеньку ви повинні зробити своєму котику або своїй кіціньці. От так. І все. І у вас вже буде готово, а прикрашайте вже самі, як кому захотілося. На сьогодні усе. До побачення!